Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та її куратор Демчишин Андрій. І ми продовжуємо курс лекцій з інтенсивної підготовки до ЗНО з математики. Сьогодні ми презентуємо нову лекцію функції та їх графіки. Значить, синус х на три. Який ми пропишемо шлях?
Синус.
А?
Синус.
Синус х. Далі що ми побудуємо?
І х на три. Синус х на три.
Синус х на три. А, ну так, дійсно, я забув додати, що є, ну, зараз якраз ми це розглянемо. Тобто ще один момент перетворення — це ділення функції, ну, множення, по суті, це ми множимо на якусь константу, так? Тобто функцію множимо на якусь константу і аргумент множимо на якусь константу. По суті, А тут одна друга, а Б тут одна третя. І ми мусимо побачити, що, що відбувається при множенні. Ну і третій момент — це наша функція одна друга синус х на три. Синус насправді дуже зручний в цьому випадку. Значить, що ми малюємо спочатку? Синус, да? Намалювали синус. Синус х на три. Що, що в синуса помінялося? Перше, синус — це якого роду функція? Давайте ще раз згадаємо. Це непарна.
Не
Яка вона ще? Її особливість? Ми сьогодні про таку особливість не говорили.
Періодично.
Періодична. Який її період?
Два пі.
два пі. Якщо у нас в аргументі є х на три, що відбув... ну, що в ній взагалі, що в нас функції взагалі змінилося? Змінюється? Це... Ну так, да, що у нас змінюється?
Вона.
Скорочується. Стає зменшується.
Скорочується. Чому вона скорочується? Ну, в смысле, не скорочується, мається на увазі, як сказати, частіше починає йти, так?
Угу.
Ну, це дуже зв'язано з поняттям періоду.
Період.
Що таке період взагалі? <laughs> Тут, ну, така невеличка ремарка. Тобто, ну, всі, всі, всі знають, що таке період. Що таке період функції? Що це значить? От ми з вами додавали плюс А, так? До аргументу. Додавали попередньо.
Угу.
А оказується, що є функції, в яких додаєш, ну не плюс А, назвемо його плюс Т, якесь число, так? І у нас не то, що щось совається графік, у нас з графіком нічого не відбувається. У нас остається такий самий.
Він просто повторюється через е, певну.
Що що?
Він повторюється через певну.
Так. Так, правильно. Тобто, ми, якщо ми синус, якщо ми плюс t по нашому, по нашому визначенню посунемо вліво на період t, то він, він ну, залишиться таким самим.
Ми не, не побачимо ніякої різниці. Тобто це називається періодичність. Але дуже важливий момент, що ми додаємо до аргументу. Тобто ми не додаємо до аргументу синуса, ми додаємо, в принципі, ну, тобто не додаємо, от, наприклад, період плюс t ось тут. Так? Не, не тут ми додаємо, ми додаємо період ось тут. І от скажіть мені, період оцієї функції який буде?
Синус х на
Ну, таким самим, як х на три.
В смысле?
Ну, только без
Ну, період синуса, син, період синус х який? Плюс два пі, правильно?
Угу.
Тобто, це що значить? Це значить, що від цієї точки до цієї два пі пройшло, правильно?
Угу.
Тобто, а далі воно знову повторюється. А у цієї функції який період? До речі, а?
Дві третіх пі. Дві третіх пі.
Да, я теж так подумав, дві третіх пі, але я зараз зрозумів, що, що не дві третіх пі. От якщо зверніть увагу, якщо сюди підставити дві третіх пі, що у нас відбудеться? Ми розкладемо дріб. Х на три плюс що у нас вийде? дві третіх пі розділити на три. Це вийде дві дев'ятих пі. Тобто у нас, а в нас треба було би, щоб плюс два пі вийшло в результаті. То який період у нас буде?
Шість.
шість пі. Чому шість пі? Пояснюю. Синус х плюс шість пі розділити на три дорівнює синус х на три плюс шість пі розділити на три. Так? Ну всі розуміють, що як ми розписуємо дріб. Плюс два пі. А ми знаємо, що в синуса, якщо тут плюс два пі додаєш окремо, то він собі зникає, він просто дорівнює синус х на три. Тобто, виходить, що період шість на пі. Получається, що ми навіть були не праві, коли сказали, що він стискається. Що виходить? Він не стискається, що робить?
Я дуже
Розжимається, тобто його частота зменшується. Але я не буду перемальовувати цей графік. Саме тому я сказав, що синус дуже зручна, зручна штука. Чому? Ну, можна, звичайно, зараз брати, три рази збільшувати, а можна зробити просто.
Через період.
Написати тут шість пі. Тут написати три пі.
Має
Ніхто ж лінійкою тут не буде вимірювати, правильно? Ми ж як позначили, це ж графіки просто всі умовні. Добре, тобто ми побудували е, синус х на три. Тобто ми побачили, що множення, множення на аргумент, що нам дає? В принципі, воно дає стиснення, якщо b більше за одиницю. Якщо b менше за одиницю, воно дає нам розтяг.
Розтяг від, від y. Тобто від осі y у нас функція начебто розтягується, коли е, множення в аргументі е, менше е, одиниці. А якщо більше одиниці, то вона звужується. Добре, тепер множення на саму функцію. Що в нас міняє? Один невеличкий нюанс він міняє. Тобто, от в цієї функції оці значення які?
Одиниця.
Одиниця і мінус одиниця. Так? Це якби амплітуда виходить, далі воно не виходить.
Відносно ікса стиснення.
До ікса стиснення. Тобто, якщо ми множимо на функцію і а е, менше одиниці, то стиск до ікса, а більше одиниця розтяг від ікса. Там нічого. Ну, але знову ж таки, я не буду нічого перемальовувати. Просто позначу мінус одна друга. Всім зрозуміло, як побудувати одна друга синус х на три. Ви побудуєте інший аналогічний другий графік, наприклад, два синус шість ікс. Будуєте?